Вітаю! Сьогодні ми розпочинаємо новий розділ. Отже, тема сьогоднішнього уроку – множення чисел 10 і 100. Також будемо порівнювати вирази та розв'язувати задачі. Усне опитування. Назви арифметичні дії першого ступеня, другого ступеня. Якою арифметичною дією можна замінити додавання однакових доданків? Віднімання однакових чисел, у результаті якого одержимо 0. Як називаються числа при додаванні, при відніманні, при множенні, а при діленні? Сформулюй переставний закон додавання, переставний закон множення. В зошиті записуємо число, класна робота, а далі утворюємо всі можливі трицифрові числа з цифр 1, 3, 7 та записуємо каліграфічно. 137, 173, 713, 731, 371, 317. Посередині сторінки пишемо математичний диктант. Слухай уважно, записуй. Перше. Запиши числа 864, 208, 94, 570. Друге. Запиши наступне і попереднє числа до числа 300. Третє. Скільки всього десятків у числі 640? Збільш число 54 у 2 рази. Число 7 у 8 разів. П'яте. Зменш число 50 у 10 разів. Число 45 у 5 разів. Знайди значення виразів. Постав відео на паузу, уважно знайди значення виразів, потім перевіряй.
15 відняти добуток чисел 7 і 2 буде 1. 15 відняти добуток чисел 2 і 7 теж буде 1. 48 відняти добуток чисел 8 і 2 буде 32. 48 відняти добуток чисел 2 і 8 теж буде 32. Від добутку чисел 9 і 3 відняти 9 буде 18. Від добутку чисел 3 і 9 відняти 9 теж буде 18. Від добутку чисел 8 і 3 відняти 24 буде 0. Від добутку чисел 3 і 8 відняти 24 теж буде 0. Обчисли. 2 помножити на 10 буде 20, 3 на 10 – 30, 4 на 10 – 40, 5 на 10 – 50, 6 на 10 – 60, 7 на 10 – 70, 8 на 10 – 80, 9 на 10 – 90. Порівняй вирази. Перш ніж порівняти, треба розв'язати. 8 помножити на 10 буде 80. 10 помножити на 8 буде 80. Отже, 80 дорівнює 80. 7 помножити на 10 буде 70. 6 помножити на 10 буде 60. 70 більше, ніж 60. 9 помножити на 10 буде 90. 10 помножити на 9 буде 90. 90 дорівнює 90. 3 помножити на 10 буде 30. 2 помножити на 10 буде 20. 30 більше за 20. Розглянь записи і поясни, як міркували, виконуючи обчислення. 10 помножити на 5 дорівнює 50. 10 – це один десяток. Один десяток помножити на 5 буде 5 десятків або 50. 100 помножити на 5 буде 500. 100 – це одна сотня. Одна сотня помножити на 5 буде 5 сотень або 500. Обчисли. В зошиті записуємо вирази номер, переписуємо вирази, обчислюємо, перевіряємо. 10 помножити на 3 – 30. 100 помножити на 3 – 300. 10 помножити на 9 – 90. 100 помножити на 9 – 900. 10 помножити на 4 – 40. 100 помножити на 4 – 400. 10 помножити на 7 – 70. 100 помножити на 7 – 700.
Спрости вирази і обчисли їх значення. 100 додати 100, додати 100, додати 100, додати 100, відняти 380. Отже, ми можемо замінити 100 помножити на 5, відняти 380. 100 помножити на 5 буде 500, від 500 відняти 380 буде 120. 100 додати 100 додати 100 відняти 278. Можемо замінити 100 помножити на 3, відняти 278. 100 помножити на 3 буде 300, від 300 відняти 278 буде 22. Що важче, печиво чи дві шоколадки? Печиво важить 160 грамів. Одна шоколадка важить 100 грамів. Отже, дві шоколадки важать 200 грамів. З цього можемо зробити висновок. Дві шоколадки важать більше, ніж печиво. Знайди значення виразів. Отже, в зошиті записуємо вирази номер, розв'язуємо, перевіряємо. 456 додати 135 буде 591. 784 відняти 537 буде 247. 673 відняти 138 додати 78. Спочатку робимо дію віднімання. 673 відняти 138 буде 535. 535 додати 78 буде 613. 528 додати 317 додати 46. Перше додавання робимо. 528 додати 317 буде 845. До 845 додати 46 буде 891. Від 134 відняти добуток чисел 7 і 8. Добуток дорівнює 56. Отже, 134 відняти 56 буде 78. Різницю чисел 125 і 71 зменшити у 6 разів. 125 відняти 71 буде 54. 54 поділити на 6 буде 9. Час на відпочинок. Відпочинь трохи, подумай про щось приємне і будемо далі працювати.
Розв'яжи задачу. У першому під'їзді будинку проживає 215 мешканців, в другому на 108 мешканців більше, ніж у першому, а в третьому 340 мешканців. Скільки ж всього мешканців проживає у трьох під'їздах? Отже, в нас є будинок, в якому три під'їзди. Ми знаємо, скільки проживає в першому під'їзді, скільки в другому і скільки в третьому. Нам треба знайти, скільки всього проживає мешканців. Складаємо і записуємо короткий запис. Отже, в зошиті записуємо задача номер, записуємо короткий запис. В першому під'їзді проживає 215 мешканців. В другому нам точно невідомо, але ми знаємо, що їх на 108 мешканців більше, ніж у першому під'їзді. В третьому проживає 340 мешканців. А скільки ж проживає мешканців всього? Це ми показуємо фігурною дужкою. Для того, щоб дізнатися, скільки всього мешканців у трьох під'їздах, нам треба дізнатися, скільки мешканців у другому під'їзді. 215 додати 108. Всього в другому під'їзді проживає 323 людини. Тепер ми знаємо, скільки проживає в другому. Ми знаємо, скільки в першому і в третьому. Ми можемо знайти, скільки людей проживає всього в цьому будинку. 215 додати 323 додати 340 буде 878 мешканців. Отже, в цьому будинку в трьох під'їздах проживають 878 мешканців. Зміни числові дані в попередній задачі так, щоб у відповіді було число 900. Зроби короткий запис утвореної задачі. Один з варіантів. У першому під'їзді будинку проживає 215 мешканців, у другому на 130 мешканців більше, ніж у першому, а в третьому 340 мешканців. Скільки всього мешканців проживає у трьох під'їздах? Тоді у відповідь ми отримаємо 900 мешканців. Далі працюємо у зошиті з друкованою основою. 59 сторінка, номер 1. Заповни таблицю. А помножити на 10 і А помножити на 100. Коли А дорівнює 4, буде 40, 45 – 450, 70 – 700, 30 – 300 і 1 буде 10. Коли А дорівнює 6 – 600, 1 – 100, 4 – 400, 9 – 900 і 10 – 1000.
Допиши твердження. Щоб помножити число на 10, достатньо приписати до нього справа 0. Щоб помножити число на 100, достатньо приписати до нього справа 2 нуля. Обчисли. Самостійно обчисли вирази, а потім перевіряй. Добуток чисел 9 і 10 збільшити на 10. 90 плюс 10 буде 100. Від числа 300 відняти добуток чисел 15 і 10. 300 відняти 150 буде 150. Добуток чисел 10 і 10 збільшити на 400. 100 плюс 400 буде 500. Від добутку чисел 23 і 10 відняти добуток чисел 15 і 10 буде 80. Запиши за зразком. 4 помножити на 100 буде 400. 400 поділити на 4 буде 100, 400 поділити на 100 буде 4. 10 помножити на 100 буде 1000. 1000 поділити на 10 буде 100, 1000 поділити на 100 буде 10. Розв'яжи задачу. З городу зібрали 300 кг картоплі, а моркви в 10 разів менше. Цибулі зібрали на 25 кг більше, ніж моркви. Скільки всього кілограмів моркви і цибулі зібрали? Для того, щоб дізнатися, скільки всього кілограмів моркви і цибулі зібрали, спочатку треба дізнатися, скільки зібрали моркви, скільки зібрали цибулі. Отже, моркви зібрали 300 поділити на 10, 30 кілограмів моркви зібрали. Цибулі зібрали на 25 кілограмів більше, ніж моркви. 30 додати 25, отже цибулі зібрали 55 кілограмів. Скільки ж всього? До 30 додати 55, всього зібрали 85 кілограмів моркви і цибулі. Додому розв'язати задачу номер 261 і вирази 262 на 48-й сторінці підручника. Дякую за увагу. До зустрічі!